Думайте про себе. Трійка чаш корінним чином таким зміниться, що ви будете дуже задоволена. Трійка чаш – це про радість. Це про те, що ви тут будете з кимось радіти за ті зміни, які будуть в вашому житті. Хтось навіть буде випивати, я не п'ю і вам не раджу. А що за саме? Ох, феєчки! Як я завжди кажу, ставте плюсики, переказуйте донатики. Почнуть здійснюватися якісь ваші бажання, про які ви навіть вже задумали. Ой, Боже, задумали, забули, феєчки. Тут про те, що от як із-за кута, от ви зайдете за кут вдома, і тут до вас все посипеться, ви будете думати, Боже, а де ж все це було раніше? Дівчата, а все раніше чекало вас. Це так. Ви знаєте, всі, хто був на першому потоці марафону «11 днів чудес з картами Таро», це марафон бажань, це не про вивчення Таро, вони всі пішли на другий потік, бо бажання їх почали здійснюватися. Тож чекаю, посилання в шапці марафону, 29 липня буде старт. А які бажання конкретно збудуться у моїх феючок? Тут кажуть, якийсь такий... Тут шанс, феєчки. Тут ви шанс візьмете, який дуже вас запалить стати коханою жінкою. Тут навіть хтось вас завагітніє. Бачите, вагітна жінка. Ну, ті, хто хочуть. Ті, хто не хочуть, теж будьте, скажімо так, на поготові, координуйте цей момент. Так, прийде до вас та людина, для якої ви захочете стати коханою. Розумієте, я хочу бути коханою, я хочу бути щасливою. Але кохання спочатку повинно у вас визріти. Давайте ще конкретно, що це буде за чоловік? О, король жезлів. Круто, круто, круто. Цей чоловік буде красивий для вас, бо у всіх почуття краси різне, сексуально привабливий, такий енергійний, такий емоційний, такий сказав і зробив. Ох, такий дуже прям... Угу. Давайте ще, яке бажання ще збудеться? Колесо фортуни. Дівчата, фортуна на вашому боці. Дивіться, у когось по колесу фортуни може проявитися людина, яку ви знаєте, і ви з ним знову можете почати відносини по колесу фортуни, не можу не сказати. У когось це буде по удачі нова людина. Пишіть, якщо хочете нового, пишіть «хочу нового», якщо старого, пишіть «хочу минулого». Люблю вас.